Я е, був та і є депутатом Запорізької міської ради, е, також заступником е, державного підприємства до війни. Підписав контракт з вісімнадцятого року, контракт резерву е, з частиною тридцять двадцять дев'ять і прийшов по призову як резервіст. До цього я у п'ятнадцятому, шостому, шістнадцятому році був військовослужбовцем цієї частини, брав участь в антитерористичній операції. Це був абсолютно свідомий вибір. Мене у п'ятнадцятому році призвали по мобілізації до частини тридцять двадцять дев'ять, я рік відслужив, тому коли пішла пропозиція заключити контракт резерву, я з радістю погодився, оскільки частина мені знайома, завдання мені знайомі, і люди, всі командири, офіцери мені знайомі, тому, звісно ж, мені було легше влитися в колектив. Почалось повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого. Я вже знав, що нас призивають, оскільки наказ був двадцять другого лютого. Скажу так, що в більшій частині мені довелося все ж таки не вчитись спочатку, а навчати людей, оскільки е, тих, хто брав участь у бойових діях, е, було десь один до десяти тих, хто не брав. Тобто треба було їх навчити дуже швидко базису, а потім і навчатися самому. Я вважаю, що, мабуть, головне на даний момент для цієї війни – це підіймати живучість вірених мені підрозділів. Тому я і навчаю, і навчаюсь підіймати живучість. Головне вчити і навчатись тактиці на даний момент позиційної оборони, тактиці укриття для того, щоб зменшити втрати особового складу. Я вважаю, на даний момент, мабуть, це найголовне. Чому і вчусь, і вчу одночасно. Шановні побратими, хочу сказати, я, звісно, знаю, я з вами знаю, як важко, але ж таки тримайтесь, ви, скажімо так, хребет цієї держави. От зараз ви тримаєте існування цієї держави України. Тому ще раз хочу вас привітати з, з прийдешнім днем Нацгвардії і хочу побажати вам, по-перше, витримки. Хотів би сказати нашим шановним громадянам, Те, що ми виконуємо наше завдання по стриманню агресії, на кону зараз існування держави, а у вас інша війна в тилу, підтримуйте тил, на тилу тримається армія, на тому тримається Національна гвардія. Чим краще у вас буде стан справ, тим краще буде в нас. Ми воюємо для вас і за вас.